Шановні олевчани, нещодавно відбувся звіт Олевського міського голови. Було озвучено питання, чи порушено проти мене кримінальне провадження. Хочу ще раз наголосити, що кримінальних справ проти мене немає і не було. Я зареєструвався кандидатом на посаду голови Олевської об'єднаної територіальної громади. Побачивши у мені конкурента, мої опоненти розпочали брудну кампанію. Таким чином, тільки під час виборчої кампанії з'явився протокол про конфлікт інтересів. В чому суть? Підприємства, які частково належать моїй сім'ї, вже більше десяти років надають послуги Олевській міській раді. Правоохоронні органи вбачають в цьому ймовірний конфлікт інтересів, про що був складений адміністративний протокол. Якщо суд визнає, що дійсно є конфлікт інтересів, то він може призначити штраф в розмірі від ста сімдесяти до тисячі семисот гривень. Я, як законнослухняний громадянин, сплачу цей штраф. Шановні виборці, я веду чесну передвиборчу агітацію. І мені прикро, що деякі кандидати на голову об'єднаної територіальної громади, не маючи можливості показати свої позитивні справи, використовують чорну політичну пропаганду проти конкурентів.